Так, всім привіт. Що у нас? Зранку сьогодні та й вчора лив дощ. Ну так собі трішечки прибив пилючку, як бачите, мокрувато так ось. То сьогодні буде відео з оранкою. Зараз відключимо фрезу. Ці останні 4 дня фрезерував. Їздив, так сказати, на шабашки. Мабуть, соток 70 точно, мабуть, сфрезерував. Собі ще нічого не робив. Я думаю, завтра дня почнемо в себе вдома тут щось робити. Ну, сьогодні поїду до сусідів, віддали огород, там, мабуть, трішечки більше 10 соток. Сьогодні ми його переораємо, бо там було так сухенько, бо там ще гній розкиданий. Сьогодні ми його переораємо, а завтра посадимо люцерку. Дали нам люди навіть і люцерку. Тобто, щоб переорати, посіяти люцерку, щоб не заростало бур'янами, бо дуже багато огорода, а їм скільки не потрібно, то будемо сьогодні його переорювати. Так що зараз відключимо фрезу. Я думаю, кинемо мішок із піском на цю сторону. По плужку там трошечки покажу, розкажу, що я там зробив трошечки по ньому. Тому якось так. Показав в началі відео нашу клубничку, яку ми посадили. Такий ось результат у нас получився був. На днях ще ми її трошечки підсапнемо ще і поміж рядками ще розкидаємо солому. У нас є така перемульчована соломка. Щоб менше росли бур'яни, то закидаємо соломкою. Я думаю, буде нормально. Ну, як бачили на відео, вся вроді більш-менш прижилася. Я її там поначалу бо писали, що не поливав, ми її обов'язково полили. І через день я тоді її також полив, ну так, щоб і не заливати, ж, звісно, її. То полили обов'язково. Так, тому зараз, ну а так все. По тракторцю теж все. Зараз фрезу ми відкинемо. Ще теж позавчора був його трошечки одмив, бо трошечки пилюкою припав, то тут під капотом як новий, дивіться. Хімія забризкав і капот також. Тобто повідмивало все, що потрібно. Ну, навіть помпу була вся чорна просто. Радіатор також. Тобто так все, ну, трошки краска, звісно, подлітала, ну так більш-менш все подмивало. Навіть менше почав грітися. Так що, ну, зараз заведемо, трошки хай погуркотить, бо і позавчора був на фрезеровці, і вчора їздив також.
Угу. Ну і на днях будемо собі фрезерувати, я думаю, завтра, тому що картошку вже потрібно садити, люди вже пообсаджувалися. По погоді я дивився, там більш-менш буде. Завтра ще буде погодка, потім 3 дні трохи буде дощів. По температурі також дивився, вроді би більш-менш, бо хтось сказав, там і заморозки будуть, ну по погоді подивився, там все добре. То я думаю, посадимо картошки. У нас там небагато, я думаю, три сітки буде. Нам, я думаю, вистачить. І я думаю, зробимо й собі. Дома посадимо таке картошку, гарбузи. Розсаду будемо купувати, там скільки нам потрібно її. Кавунів я трохи посадив на розсаду, там, мабуть, з 50 розсад це точно я посадив. На підвіконнику у мене там воно все це діло. Кавунчики, так що будемо їхати. Так, ну зараз тоді заводимо, прогріваємо, відкидаємо фрезу і цепляємо плужок. Плужок будемо використовувати із гребінкою, щоб більш-менш було рівненько. Ну а завтра потім з Оксаною підемо, розкидаємо люцерку і боронами заволочимо. Ну я це знімати вже не буду, а там подивимося. Якщо буде час, то зніму. Так. Зараз заведемо його. Так, накинув плужочок. Трошечки так його виставив уже більш-менш. Ну, на огородику все рівно його будемо доводити до того, що потрібно. Так, ще. По плужку, звісно, не знаю, колесо трішечки. Було воно в мене тут, а трішки його змістив сюди. По центральній тягі також. Тут, виходить, на саме нижнє, тут на саме верхнє. Тобто, щоб дивився в інтернеті, тобто трішечки догружає трактор. Ну, все одно він як землю йде, то потрібно, щоб воно було навіть трішечки тут нижче трошечки. Ну, зараз кинемо мішочок ще на цю сторону, бо завжди буксує це колесо. Ну, те, що по рілі йде, то ні, а це те, що зверху, то пробуксовує. Гребінку також з собою. Ну, подивимося, якщо будуть грудки, то помучаємося з нею також. Відкину, покажу. Якщо грудок не буде, то можливо і без неї. І по корпускам, дивіться. Раніше з п'яткою у мене цей корпус стояв ззаду. І задній корпус завжди чомусь погано ліз в землю. Колись поначалу у мене вони так і стояли, потім я переставив їх містами, там де я гектар ото орав, то трішки було поганувато. Задній корпус, тобто, ну, задній корпус плив на цій, ну, як польова доска якась, типа, як п'ятка.
То переставив наперед його. Можливо, взагалі її потрібно знімати, не знаю, коротше. Поставив його напередок. Заднє колесо трошечки змістив сюди. І ще у мене була така оце регулювання, ось воно крутиться. Ну, це, звісно, плуг, звісно, з кучею регулювань. То оце вушко було трошечки повернуто так назад. І тобто сама траєкторія плуга була трошечки розвернута сюди. Можливо, це із-за цього він так погано в землю ліз, не знаю. Ну, тобто оцей палець був трошечки тут повернутий сюди. Я його трохи так вирівняв. Ну, не знаю, подивимося. Вже на полі будемо його доопрацьовувати, так що поїхали. Ну, а так, мабуть, вроді все. Так, ну що, лупанули один проход отакий ось. Вроді би більш-менш рівненько. І зараз підемо далі. Трошки відрегулював, звісно. Бо передній залізеш повністю, а задній наверху ліз то. Тоже поки підлаштуєш його. По глибині теж також потім покажу. Та сильно глибоко не потрібно, як для люцерки, то це так чисто, щоб бур'янці ці прикидати, а там далі, вон, як бачите, навоз розкиданий трошечки. Щоб його просто прикрити. Земелька така більш-менш мокрувата. Ну, це поначалу тут. Подивимося далі, якщо будуть такі грудки, то можливо боронку підчепимо, чи ту грібінку. І будемо працювати з нею. Ну, хоча можна буде розкидати і завтра вже борони потягати, я думаю. Нормально должно бути. По глибині я теж дивлюсь так вроді би. Ну, зараз видно буде. Поїхали.
Так, отак виходить. Що не хоче він тут лізти в землю, то прийшлося отак його вивертати, щоб загнати у землю, а потім вже вирівнювати в землі, тому що тут взагалі дуже твердо поначалу. Так просто в землю не зайде, тому прийшлось трохи вкручувати центральний винт і заганяти його в землю, тому що по-другому ніяк. Ну і зараз покажу, тут вже ось нормально зробив. Така ось борозна. І попробуємо тепер з нею.
Так, ну що, майже половину зарали. Тут будемо орати до кукурудзи. Тобто ще це участочок. Ось така ось красота виходить. Все одно тут плуг в землю не лізе, як бачите. Просто бетон. Тут ще хоч якось більш-менш щось лізло. Взагалі не пуска. Тут так само потягнуло його, і вон де він тільки зайшов ось. Взагалі. Ну, прийдеться це ще одорювати, сюди докидати. Отак ще проходить його, мабуть. Бо взагалі не йде. Так що. Ну, а так, я думаю, чудово взагалі. Рівненько, красивенько. Де-інде, можливо, он бур'янець виглядає, не докинуло, можливо, трошки. А так, красиво. Ну, поїхали далі вже. Температура. Перша повишена. Рычаг вверху.
Холодно. Всім привіт! З вами Молода Ферма. Привітаюся я. Бо Васька, як завжди, не вітається. Надо завжди казати не так всім привіт, а всім привіт! З вами Молода Ферма. <laughs> Це фіфочка нашого каналу. Так. У нас ось є люцерка, я не знаю, Васька показував чи ні. Це нам сусідка дала, чи Наташа. О, які руки вже, матінка рідна, господи. Перший раз просто бачу насіння люцерки. <laughs> Васька там вспахав, як ви бачили по попереднім кадрам уже. Зараз підемо засівати, будемо так вручну, як і цю. Та оце закидали. Забула вже, як воно там таке длінне. <laughs> Так що. Рижик на зв'язку. Да, Рижик? Да. Я була вдома. Не знаю, що там Васька вам сказав, спала, як харьок. <laughs> Та вчора біляші готували, а то потім же ж... Та воно ще погода, як ви бачите, ось небо таке. Воно дощ ішов. Учора днем ішов, потім ночі пішов, потім сьогодні ще пішов моросив. Ми, коротше, виводили коров, ну, під дощ, щоб вони там помокли трошечки, щоб помилися. Нашли на гальки кліща. Коротше, капець здоровенного такого. Ой. І потім я прийшла і мене зморило в сон. Бо я робила нові обкладинки для книжок. Посилання на них залишу в описі під цим відео. <laughs> А що, треба ж їх якось рекламувати, правильно? А то не читаєте. Треба багато читати. А читати там є що. <laughs> Ну що, порядок? Борони саморобні, самі робили. Приїжджав брат і робили борони. Так що, ото такі справи. Надо, наверно, двері в сарай закрити, бо реально холодно, щоб не простудилися там коровки наші і поросята. Показував Васька чи ні. Бум. Хрокають уже. Так. <laughs> А їх не видно. Так, Брауні, закрию до тебе двері.
В сараї холоднувато. Щас і ці двері теж прикрию. Бо воно жара прийшла, двері почали відкривати. Бо тут задихнутися можна в цьому сараї. Не знаю, показувала вам. Це просто поки Васька настраює там, щоб хоча б щоб було вам що показати. Там писали під відео за полуницю, що типа полийте її, там не знущайтеся. Ні, ми її ось полили, ось як ви бачите. Ось іще, бачите, земелька іменно влажна. Як бачите, ось уже вся стоїть на ногах. Навіть те, що ось коріння було, воно ось тут фу прижилося. Ось воно. Блін, соломою кинулися. Блін, посипать. Солома така страшна. О, цибулька посходила. Дивіться, яка вже. Таке, якби кіськіня, подожди, тікай. Ось, отака вже цибулька. Це даже Васька пересівав. А та, що оця, та, що на зиму, взагалі не видно. Капець якийсь. Так що. А тут у нас морковка посажена. Тут у нас посажена морковка, тут десь етикетка вон валяється. Ща. Де вона тут? Ось така для тривалого зберігання. Каротель якийсь. Так що поцепимо обратно. Отак. У нас тюльпани. Тут, де ми прибирали, ось уже тюльпани такі. І вон в садку. Не знаю, якщо бачите, ще ближче підійду. Ось роза починає рости уже. Ой, тюльпани полізли. Полкасик! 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 А, чогось. Полкасик! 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 А Полкасик! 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 <laughs> Ти пес такий! Окей, полкасик! <laughs> І жучок носий. Жучок заболів, не їсть нічого. Я он їм і макарони варила, і біляшика дали. А? Все? Все. І жучок уже оце не їсть нічого. Ну, вже хоч ходить. І нарциси вже ось такі.
Ну, візьми відро і перейдеш туди.
Хорошо. Все?
Може ще одне відро візьмеш, щоб відро трошки нам.
А яка взять?
Ти дерки возьми.
Хорошо. Давай. Сейчас візьму ще одне відро, щоб отак отсипати. Одним я буду розкидати, а другим Васька. Зараз візьму відро для дерті. Отак. І підемо. Ну, а на цьому, ну, я не завершую. <laughs> Не хвилюйтеся. Найти відра треба ще після Васьки. Так що. Добре, поки я зараз у пошуку відер, повернемося з вами уже на тому городі. Чекаємо.
А це вже десь відкручено, бляха муха.
Що це за палка?
Та це типа моя, типа, то для камери.
А,
Де штучку цю загубив, йо-моє.
яку оцю, що на мені ось?
Ні, та що. А, вона в тебе там осталася.
Ну, ось.
А, то все. Все чітко.
<laughs> Ми ще без штативу зараз.
Так, все. Все. Та штатив воно якась палка.
<laughs>
Так, що ми доорали тут, виходить. Та я не знаю скільки, соток, може і 15 десь буде.
Не знаю.
Дебелий такий огород.
І он наша сразу.
Опа. Воно ще, да, ще треба фрезерувати.
<laughs>
Так, що я тут впоперек переорав, вон дивіться, аж, мабуть, метрів з 10, а як не більше взяв. Вон глибину покаже. Дуже тут закатана така земля, виходить. То приходилось передній корпус трохи заглиблять і потихеньку його тут все відкидати. Ну, тобто, перековиряв, тобто все нормально ось. Все м'якеньке тут. Зараз що ми йдемо, розкидаємо люцерку.
Угу.
І потім легенько боронами ми це діло прикидаємо. Земля мокрувата, ще й дощі на завтра прийдуть.
Ще й завтра дощ.
Да.
Йолки-палки.
Це я буду або на прикормку нам буде, або може на сіно, якщо буде нормальна люцерка. Можливо, і на сіно, можливо, і на прикормку просто. Там подивимося.
Ну, до осені вона виросте.
Та й хуй осінь, ось вона аж бігом ось тут.
Так, що?
Картинка така красивенька, да? Скажи, СПС, понімаєшся.
Да. Да. Щас ще б я не понімала.
І зараз люцерку. Звісно, було б лучше її з піском перемішати, щоб було зручніше її розкидати. Ну, розкидаємо поки так.
Кого люцерку з піском?
Ну да, щоб воно ж тут рівномірно розпрацювало.
Зачем?
Ну, а ти ж жменями не щось її кидати тут. Нам всього повинно вистачить. Потрошку спочатку кидаємо.
Сіємо як пшеницю.
Да, все, берете. Все.
Ой. Откуда начинаем?
Вручну, точний висів у нас всі діла, да, там.
Ага.
А що беремо спочатку оце, отак ідемо і тоді назад.
Може, сначала края, потом середину?
Ні, давай спочатку так, а тоді вже розберемося. Все, ложи камеру, пошли.
Середину, потом края? Ой. Ну, цього знімати не будемо, бо якось немає штативу, незручно. Все, повернемось, коли вже засіємо.
Да.
Так, що, засіяли? Трошечки не вистачило. Не знаю, чи то ми так сіяли густо. Ну, зараз боронами його все заровняємо. І все буде добре. Ой, зі зміною погоди. Отут так у горлі болить. Треба буде прийти, забризкать. І шапку треба було вдіть, бо в уші задуває. Так що. А поки будемо дивитися, як Васька тягає борони.
Все.
Все?
Да.
Все, от така красота у нас вийшла. Посіяли. Да, їжджай додому, я тоді піду і попрощаюсь.
Запригнуй, давай запригнуй.
Та я піду, та мене горло болить.
Сюда.
Я не можу кричать.
Все, давай.
Давай.
Зустрітимося вдома. <laughs> Так. Ой, ні, ну горло реально болить. Одягайтеся потепліше, тому що погода зараз змінюється, бо будете бризкати цим люголем, чи як він там, коротше, йодом забризкувати. Воно таке противне. Капець. Так що, ото такі справи. Все. Стану так більш на світлішу сторону. Ну, я впевнена, мене і так дуже добре видно. <laughs> Взяла відро, забрала. Тьоть Наташине віднесли їй назад. Так сказати, бо то її відро жовте. Так що, тут такі справи. Ну, а на цьому все. Ось таке от цікавеньке відео вийшло з рекламною інтеграцією моїх книжок. Да, я тут ще поставлю пряму рекламу <laughs> на свій сайт. Так що. Ні, ну книги реально цікаві. Чому я за них зараз розказую? Тому що ніхто це відео до кінця ніколи не додивляється. Буквально 10-15 хвилин і виключають. Дуже сумно. Стараєшся, а вона так. Ну, нічого страшного. От такі справи. Все. Всім до зустрічі в наступних випусках. <laughs> Сусіди, поїхали. <laughs> І Васька на тракторі мчить уже. Он де. Сейчас, побликай. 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 Не захотів бликать. У нього таке лице. Судячи по борон. Що там таке? Борони отвалилися?
Тільки що страшного.
Да?
Та нормально.
А, я думала, отвалилося.
Ні. Вона ж телефону.
Понятно. Так що, все, на цьому тепер точно все. Всім дякую за перегляд. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!